На вгороді буркун ягідок не родить. Саме з цієї фольклорної пісні ми розпочали концертну програму «Добра хата». А пісня була записана в селі В'язова Краснокутського району. Ваші щирі оплески, друзі!
Це ж він же не качає, він обриває.
По одному удару качає.
Він тунч, тунч, ту, тун, тунч, тунч, ту, та.
Тун, та, тун, ту, та, тун, та, тун, ту. Ну це він, а що? Ну, сильна доля, тут сильна навпаки, да?
Отаке у тебе є.
Так,
Я сам за фахом музикант, який вчився, маю освіту. І, тобто музика, що називається, володію достатньо, ну, не на любительському рівні. Тут просто було з часом створена команда людей, які через музику стали, кожен почав соціалізуватися і виражати своє позиціонування. Бо в невеликих громадах завжди люди живуть достатньо таким простим, безамбіційним життям, їм хочеться щось простого. Не... А музика так взагалі це не якась навіть не робота, це таке щось незрозуміле, це людині там робити нічого. Тобто, я кажу, іди на лопату, йди копай. Насправді це не так. В 21 столітті музика відіграє дуже важливу цінну роль. Я його ще називаю таким соціальним клеєм. Музика – це те, що заставляє виражати, ну, входити в емоційний стан. Саме емоції проявляють людське позиціонування будь-кого і донести якусь, можливо, цінну інформацію, особливо зараз, коли відбувається У нас зона бойових дій, і чуємо, ми бачимо похорони, ми бачимо люди, які йдуть, ми бачимо люди, які тікають звідси. То якраз музика – це скоріше для того, щоб все ж таки гуртувати свідомість і бути сильними перед викликами, які в кожного є.
Зрозуміло, що є наша культура, наші місцевості, нашого краю, і що це треба продвигати, людям доносити, щоб вони, бо люди вже забули про це, а багато хто і не знає, що таке було. Є можливість донести, людям показати, щоб вони розуміли, що в нас спадщина дуже цікава і багата.
Серед людей нашого покоління, нашого віку є мало свідомих. Наші діти, наші онуки повинні змінити все. Вони повинні це підхопити. Тільки покоління можуть змінити стан і становище, і майбутнє. Ми почнемо це змінювати, а вони це продовжують і зроблять.
Не пливе він, дочко, по бистрій воді, принеси мені аж три радості.
Та ні!
А так, так.
Та було ще.
Ну, ми вдвох вступили, да, так.
3, 4. Вам!
3, 4.
А, і йде на басу. Да, все, поїхали. Да, ще разок, Сереж, це.
Ну, важливим є те, що ми, ну, якби в нашій творчості, що ми підіймаємо цей пласт народної музики нашого регіону. От якщо брати українську культуру, більш відома все, більш західна культура, там оце, ну, західні регіони. От Слобожанщина, вона взагалі якби випала, тобто вона якби в забутті, ну, вона, в принципі, забута культура Слобожанщини, вона ніде не звучить, не використовується, тобто її просто забули. І ми беремо, граємо, тобто не просто українську музику, там якісь відомі там коломийки, там ще що не знаю, а ми граємо саме те забуте, тобто піднімаємо цей фольклор, шукаємо ці пісні нашого регіону, це, ну, іменно Слобожанщини, Харківська область, там, Полтавська, там, Сумська область, тобто східний наш цей регіон.
Я зараз ходжу в експедиції, ми слухаємо бабушок, які співали в 30-х, там, 50-х роках народні пісні. І це історія тої української цивілізації, яка там впродовж там, 200-300 років, да, наприклад. От пройде 100 років. Про яку ми цивілізацію будемо балакати українську?
Ми опять будемо Котляревського згадувати через 200 років. Ну, повинна бути якась сучасна історія тут, яка повинна зажити своїм життям, і з часом хтось її буде досліджувати. Це було б круто.
Вчора така дівчинка, концерт був, а вона підходить до нас і каже, ми вам дуже вдячні, а також ви, будь ласка, не загубіть, як, ну, оце, що ви даєте людям, оцей посил, так?
Угу.
Не загубіть його, даруйте людям радість і гарний настрій.
І бережіть себе, бо ми ж вас любимо.
Да.
<laughs> Бережіть себе.
Я взагалі виконавиця естрадна. Для мене фольк – це відкриття для себе в першу чергу. Пробувати це треба, пробувати себе в різних жанрах, пробувати себе як музикант, як оце, цим шейкером. Я вважаю, що це якийсь розвиток. Ти коли щось пробуєш, ти розвиваєшся плюс до цього. Ти піднімаєшся планку вище і бачиш, що ти не стоїш на місці, ти розвиваєшся, ти бачиш, що ти хочеш. Музика в нас в Україні – це сама, як сказати, гарна частина нашого народу і пісня. Я хочу, щоб наші люди чули живу музику, живий вокал, живі інструменти, щоб ця музика процвітала далі, українська музика.
Я задоволений, що мені випала така місія в житті. Я розумію, що це дано не кожному. Дається така можливість, як ми записуємо в селі, ну я називаю це село. Це можливість, яка, ну, це один раз на життя таке може статися. Дякую, що так Миколі, і дякую долі, що так звела нас з ним, і що є можливість займатися любимою справою і приносити задоволення людям, користь, якусь користь для, я думаю, для подальшого покоління і для теперішнього.
Ми зараз відмовляємось від наративів, від всього нав'язаного там Радянським Союзом, але треба розуміти те, що ну, важливо не тільки відмовлятися, да, тобто відкидати, а ще треба цю прогалину, цю пустоту чимось заповнювати.
Взагалі, якщо вистрелить все це діло Далі, то я гадаю, що може щось добре вийти. Головне, як сказала я і раніше, люди, це залежить від людей, чи будуть вони це все слухати. І залежить від того, як ми подамо цю музику.
Ми ярами фактично створили певну такий осередок, де навіть затягнули з Харкова музикантів. Був такий гурт «Бандурбенд», він розпався, але ми його зробили ребрендінг і, ну, як ребрендінг, ну, як кажуть, перекрутили все, зробили гурт, назвали гурт «Будьмо», частина музикантів з гурту «Яри», частина тих, хто лишилась в Харкові, гурту «Бандурбенд». І це став достатньо цікавий колектив. Ми з ним також поїхали по всій Україні. І ми стали разом виступати і грати. Тобто от 2 тижні тому тут стояли гуцульські цимбали. Насправді це потужна штука для тих, хто може якось, ну, для того, особливо як молодь, яку можна якось вразити, показати цимбали. Ну, от вони тут були. Тобто ми це все привозимо. Гурт «Яри» – це ми на сцені там в альбомі, але тут в Красному Куті все ж таки це осередок Яри. Я б так би скоріше назвав.
Я сам знаю, що це таке, коли ти не знаєш взагалі нічого про свій край фактично. Починаєш уже більш в зрілому віці знайомитися з ним, і ти розумієш, що тут, виявляється, тут не просто жили люди, вони щось тут створювали, щось співали, щось будували, зберігали якусь традицію, що тут були культурні осередки. І Яри є якраз яскравим прикладом такого самобутнього осередку, який був створений сам природним чином. Це активні люди громади, які гуртуються, які займаються творчістю в будь-які часи, тому що вже історія гурту вона більше 10 років.
Ми свій перший альбом записали з музикантами симфонічного оркестру «Добра хата». І це було підтримано Українським культурним фондом. Це вже другий проект, який нам допомагає, нас підтримує Український культурний фонд. Для митців, які живуть за межами великих міст, напевно, це одна єдина можливість.
Саме українська мова, українська культура – це і є оте, що на сьогодні необхідно не тільки зберегти, а й донести до людей, щоб люди розуміли, що українська нація – це нація, яка має прекрасну історію, нація, яка зберігає українську культуру, нація, яка дотримується українських звичаїв. Тому гурт «Яри» якраз саме і займається тим, щоб спочатку знайти, витягти його з глибини сторіч, оцю нашу унікальність, нашу українську пісню, наше українське прислів'я, нашу українську казку, наш український звичай. І цей звичай подати людям. І, звичайно, селищна рада З першого дня утворення громади ми підтримуємо цей гурт, бо прекрасно розуміємо, що це наша основа, це ота наша родзинка, якої немає ніде. Тому ми співпрацюємо. Співпрацюємо в багатьох напрямках.
Дуже важливо те, що нам вдається виходити на такі національні вже майданчики, взаємодіяти з національними організаціями, які оцінюють нашу роботу і творчість гурту, і допомагають нам розвиватися. Ми можемо таким чином бути прикладом для людей, які хочуть займатися творчістю, музикою, будь-якими іншими видами мистецтва, щоб вони могли активніше гуртуватися, створювати свої мистецькі осередки, не боятися цього і бачити, що можливо знаходити підтримку і змогу репрезентувати себе.